Приветствую тебя, брат.
Привіт.
Скажи, будь ласка, як ти звернувся до Бога?
До Бога я звернувся через скрутні <laughs> обставини у своєму житті, як зазвичай воно буває. Жив не дуже хороше життя, таке погане, недобре, нечесне, неправильне. І воно, звичайно, що призвело до поганих наслідків. І я бачу, як в моєму житті хмари згущаються над моєю головою, темні. І я просто чітко зрозумів, що мені потрібен Бог. І мені мама розказувала за Бога дуже довго, 10 років. Я казав: мама, ти мені можеш за то не розказувати, я тобі забороняю розказувати мені про Бога і навіть забороняю тобі за мене молитись, що я говорив своїй мамі. Мама мені у відповідь казала: добре, ти мені можеш заборонити все, але молитись за тебе ти мені заборонити не можеш. Мама продовжувала молитись за мене, мама віддала мене в Божі руки, і Бог почав діяти в моєму житті.
Скільки років і як ти живеш вільним життям?
Так, з 2010 року я прийняв Христа. Це було не дуже таке усвідомлене рішення на той час, але як я більше пізнавав Бога, я починав більше усвідомлювати, хто Він є, що Він для мене зробив. І я можу сказати, що я живу у свободі, повній, без всяких залежностей, без всяких пристрастей. Бог відновив усі сфери мого життя. Бог просто благословив мене. Я щасливіше не почував себе ніколи, як тепер. Навіть коли я, можливо, мав і більше, або якось почував себе. Я думав, що на той момент я себе почуваю краще фінансово, друзі, там якась повага і так далі. Все це ніщо порівняно з тим, коли ми знаємо Бога, коли Бог стає нашим батьком.
Що би ти мог побажати тим людям, може, які сьогодні перебувають в залежності?
Єдиний вихід з вашої ситуації – це Бог Ісус Христос, який тільки і чекає, щоб прийти вам на допомогу. Але Він не прийде вам на допомогу, якщо ви його не покличете. І якщо ви його покличете на допомогу, ви побачите, як Він буде змінювати ваше життя, як Він вам дасть свободу, як Він почне повністю змінювати ситуації, обставини навколо вашого життя. Ви побачите, що Бог вам дає якісне, повноцінне, абсолютно інше, світле, добре, хороше життя.
Дуже дякую.